Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Террористы готовились под самым носом у западных разведок. Они построили в секторе Газа копию израильского поселения, где отрабатывали высадку штурм, штурма и десанта. Подготовка при этом снималась на видео, утверждает собеседник Reuters из числа боевиков Хамас. Хамас э, тщательно продумал свои действия, э, воздерживался от агрессии против Израиля за последние два года и не поддерживал активные действия исламского джихада. Это вызывало критику со стороны исламистов, но помогло создать впечатление, что сам Хамас войны не хочет. Кроме того, субботнее нападение явилось еще сюрпризом по той простой причине, что длительное время Израиль пытался интегрировать палестинцев в свое общество, предоставлял им возможность получения легальной работы и заработка и считал, что чем меньше будет экономических проблем в секторе Газа, тем ниже будет уровень терроризма. Это есть такое выражение в Украине «приспали пильність», то есть в буквальном смысле усыпили бдительность израильских и американских спецслужб. И, к сожалению, мы видим, это привело к самым трагическим последствиям. Я говорил накануне о том, что есть все шансы, что мы увидим такую израильскую бучу, массовую трагедию. К сожалению, она произошла в пустыне недалеко от сектора Газа, где проходил крупнейший музыкальный фестиваль и где известно уже как минимум о двухсот восьмидесяти замученных посетителях этого музыкального фестиваля. Там были граждане многих стран, не только Израиля, их пытали многих. И они были убиты буквально в той же самой манере, в которой российские оккупанты убивали украинцев в Буче, в Ирпене и в других городах. За спиной связанная рука, руки проволокой либо проводом, и затем убиты выстрелом в затылок. Ничего, собственно говоря, удивительного нет. Почерк этот российский прослеживается, в том числе и в том, что Россия тут же попыталась использовать эту трагедию израильского народа для распространения нарратива собственной пропаганды. Главное управление разведки Украины утверждает, что оружие, которое было произведено на территории США и Европейского Союза, было передано боевикам Хамаса. Оно было захвачено на территории Украины в ходе боевых действий российскими оккупантами, затем передано палестинским террористам с целью обвинения Украины якобы в продаже этого самого оружия террористам. В заявлении ГУРа утверждается, что захваченное российскими войсками в боях в Украине оружие является масштабной провокацией против Украины. И следующим по плану россиян шагом должен, должны стать фейковые обвинения украинских военных якобы в продаже западного оружия для террористов на регулярной основе. Это мы видим сейчас.
В их пропагандистских пабликах ровно об этом они и пишут. Все, начиная от Соловьева и заканчивая Скабеевой. Все в один голос вопят о том, что посмотрите, вот это самое оружие, скорее всего, оно будет предъявлено в ближайшее время. Образцы этого оружия, это, скорее всего, будут средства П З Р К, П Т Р К, то есть противо переносные зенитные комплексы и переносные противотанковые комплексы западного производства, те же самые стингеры, энлавы и другие системы уничтожения, плюс стрелковое оружие, вот, которое будет предъявлено якобы в качестве доказательства того, что украинская армия все это продавала.
А может быть, давайте выйдем из всех сделок по Ирану и поможем Ирану обладать ядерным оружием? А почему нет?
Позавчора Ізраїль пережив фактично наше двадцять четверте лютого двадцять другого року. От один в один. От е, так, так само велика війна, яка так само почалась абсолютно несподівано. Е, ну, це для мене велика загадка, насправді, як в них так сталося. Я дуже добре розумію, чому і як ми прийшли до війни абсолютно непідготованими. Але, здавалося б, Ізраїль, е, який десятиліттями живе в стані перманентної війни, ну не міг такого допустити, але ми бачимо, що він таке допустив. Це, це сталося. От в них реально один в один було наше двадцять четверте лютого. Ну, але, відповідно, так само зараз в усіх світових медіа вони на тому місці, на якому була Україна двадцять четвертого, двадцять п'ятого, там, двадцять восьмого лютого минулого року. Тут все, це абсолютно закономірні речі. І тобто це відволікає від нас, це по-перше. По-друге, може виникнути вже в короткій дуже перспективі, може виникнути фактично прямий конфлікт інтересів між нами та державою Ізраїль. За, це фактично конкуренція за допомогу з боку Сполучених Штатів. Більш того, так трошечки локально по одній позиції, по факту ця конкуренція вже виникла. Ну, ми живемо в дуже прозорому світі, навіть військові поставки переважно не є таємницею, на жаль. І ні для кого тому не секрет, що американські снаряди до нас їхали, зокрема, із складів в державі Ізраїль. Так, це не ізраїльські снаряди. Держава Ізраїль не дала нам за всю цю війну не то що жодного снаряду, а жодного пістолетного патрончика. І про це ми зараз трошки окремо цей аспект обговоримо. Але е, американські склади розміщені в різних країнах світу. І до нас, зокрема, їхали снаряди саме із складів в державі Ізраїль, бо це логістично набагато прости, простіше і швидше, аніж е, вести ці самі снаряди, ну, умовно кажучи, з Вашингтона. Е, так от, звичайно, що тепер вже звідти жоден снаряд до нас не поїде, вони наразі набагато потрібніше Цахалу. Тут все якби от до ворожки не ходи, все очевидно. Але це дрібничка, снаряди можна привезти з інших складів.
А от чи взагалі не ввійде в клінч, скажімо, питання, кому тепер першочергово надавати військову допомогу? Точніше, навіть я б не так ставив питання, що в першій в черзі буде однозначно Ізраїль, це абсолютно очевидний факт. Ми ж тридцять років вибудовували таку багатовекторну політику, що нам ніхто нічим не зобов'язаний. Нам допомагають не через обов'язок, а виключно з доброї ласки. Ізраїль будував іншу політику, менш багатовекторну, і е, тому в результаті у Ізраїля зі Штатами абсолютно прямі оборонні договори, які саме зобов'язують Сполучені Штати надавати їм дуже велику допомогу. Ну, не кажучи вже про те, що і доброї ласки стосовно їх так само історично вже склалося, що набагато більше, ніж стосовно нас. Там давня історія співпраці вже в поколіннях. Е, і, власне кажучи, е, абсолютно очевидно, що Ізраїль зараз стає пріоритетом номер один. Звичайно, насправді в Штатах вистачає і грошей, і зброї на обидві ці війни. І на нашу, і на ізраїльську. Але це об'єктивно. А от суб'єктивно, чи не з'явився новий додатковий аргумент у всіх тих, хто проти взагалі допомоги Україні, що ну ладно, ми б, може, в принципі і не проти, але ж тоді нашій армії не вистачить на можливу на майбутнє війну з Китаєм, тому давайте визначатися, давайте, от українцям вже довго допомагали, от хорош з них, тепер треба бігом переключатися на Ізраїль, бо отам зараз загорілось. Я всерйоз вважаю, що така загроза є.
Момент самый серьезный, крайне серьезный.
Росія відкрито зайняла вичікувальну позицію. Яка їхня позиція? Їхня позиція – воювати заради війни, просто тягнути час і чекати, що Захід втомиться або на Заході внаслідок виборів США, в інших країнах щось відбудеться. Подивіться інші країни, місцеві вибори зараз в Німеччині. Як починає альтернатива для Німеччини набирати голоси.
Угу.
Це ж теж розрахунок Росії, що буде розхитана ця єдність. І на цьому тлі що може відбутися? На цьому тлі, якщо ще припустити, що в якийсь момент допомога Заходу буде менша, ніж нам потрібно, щоб вести активні наступальні дії, ситуація буде доходити постійно від активної оборони в якусь позиційну, буде обмін ударом, і війна, інтенсивність війни зменшиться. Ну і що? І далі?
Ну і це є замороження, власне кажучи, воєнних дій.
В принципі, так. В принципі, так. Зменшення інтенсивності боїв, і далі, якщо ми не отримуємо, тобто ми як? США нас не залишать, я в цьому переконаний, але ми отримаємо, наприклад, техніку і зброю, яка нам підходить, її достатньо для оборони, якій можна перебувати роками. Але не отримаємо ті пакети, які дають нам можливість зробити, ну, такий масштабний ривок. І це, от, власне кажучи, я думаю, що про це і попереджає президент, це і мається на увазі. А Росія за цей час буде пробувати, множачи різні кризи по світу, як то зараз в Ізраїлі, де вони так само можуть зискувати з цієї ситуації, намагатись розхитувати єдність Заходу і чекати, що Давайте домовимося про якесь там припинення вогню.
Угу.
Про мир взагалі не йдеться, я думаю, що вони теж розуміють це, що... Але от тиснути на те, щоб якесь припинення вогню, так, вони можуть про це розраховувати. Тому я думаю, що недаремно президент це озвучує, тому що певні сигнали, ознаки, що воно так може бути, цей сценарій, вони є.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.